Паску власноруч, а не купувати у магазині, закликають українок господині Івано-Франківська. Другий рік поспіль вони ініціюють у соцмережах челендж «Печу паску вдома». Торік готували великодній хліб від Ольги Франко, невістки Івана Франко і авторки кулінарного бестселера початку минулого століття «Перша українська практична кухня». Цього разу прикарпатські господині пропонують традиційну опільську паску за рецептом прабабусь. Особлива вона тим, що не солодка. Цей проєкт підтримали дружини воїнів. Вони пройшли майстер-клас, зафільмували його та виклали у соцмережі. Вважають, українські жінки мають зберігати давні традиції Великодня.
Як на мене, кожна газдиня повинна відчувати тісто, вкладати свої думки, молитви, добрі побажання.
Поки ми будемо знати ці рецепти, поки ми будемо їх берегти, поки будуть жити наші традиції.
В дитинстві завжди за бабусею десь так підглядувалося легенько, тому що не можна було заходити в ту кімнату, щоб не було протягу, щоб тісто добре росло, щоб паски гарно випікалися. Через майже 20 років, коли я виросла, маю свою сім'ю та жінка, мені відгукнулося: спробуй. Я спекла ту, власне, першу свою паску. Вона, ну, смак до сьогодні пам'ятаю.
Ну і весна нарешті прийшла в Україну.